Да? Але дивіться, дівчатки, не стрельне. Не стрельне, бля, дівчат. Да. Час у нього вже був. Якщо не стрельнуло, він його проспав, просрав. Він просто не бізнесмен. Проснися ти вже, блядь, наконец-то. Він просто содержанка. Він альфонсик, содержанка. Понимаешь? Просто от в такій красивій упаковочці. От такий фантазер. І давайте розберемося, чому ж багато жінок завісають з такими содержанками на довгі роки. Да? Дивіться, тому що ви боїтеся, знаєте, виглядати як отою, ви боїтесь виглядати тією, хто не вірить у чоловіка, не повірила в чоловіка, да? Тому що вам соромно уже собі навіть зізнатися і людям, що вже 3 роки у вас якась, блядь, піздарезка, у вас драма. Да? Або ви думаєте, ну, якщо я зараз піду, то він зараз стрельне. Вистрелить без мене, а я за що страдала 3 года? Щас він вистрелить, да? Дівочки, не вистрелить. Можете не переживати, посилайте його нахуй, скидайте со скали.